Ніна, Ігорчик, Петрик і Павлик, Юрчик і Артемко і таких імен у Львові півтисячі. У кожного своя історія і доля. І кожен чекає на маму і тата. У львівському будинку-інтернаті номер 2 вже шостий рік живе Ігор. Він вічливий, багато читає, любить танцювати і навіть говорить італійською і вчить англійську. В інтернаті у нього десятки друзів, але він не приховує, що мріє покинути ці стіни. Хлопчик знає, яким має бути його батьки.
Нормальні. Нормально відносилися так, що до мене.
А нормально це як?
Ну, нормально це. Так що я з ним кудись ходив. Це і любили мене.
У Львові 121 дитина, яка понад усе мріє про затишне тепло батьківської хати і ніжні мамині руки і підтримку батька. Це ті дітки, яких можна усиновити. Троє з них проживають у будинку сімейного типу на тракті Глинянському. Мамою вони називають пані Катерину. Сашко, Марічка та Володя мають ще 7 братиків та сестричок по духу. За той час, коли всі ці дітки живуть у пані Катерини, випадку усиновлення ще не було. Втім, жінка зізнається, з будинків сімейного типу дітей забирають частіше, їм легше призвичаїтись.
У них також є великі шанси бути усиновленими. Їх усиновлюють. Тобто, ну, у мене випадку тут, коли оскільки дитячий будинок тільки півроку існує, то в нашому випадку не було. Але якщо в нас буде хтось такий, хто захоче забрати наших діток, певно, буде важко віддавати, але.
Цього року 16 львівських дітей найзаповітніша мрія таки здійснилася. Аби усиновити дитину, насправді не треба великих зусиль. Усі, хто опікується цими дітлахами, переконані, дорослим варто просто відкрити серця.
Люба сім'я, чи це одинока особа, має право усиновити дитину, але є певні вимоги. Щоб почати цю роботу, необхідно звернутися в службу у справах дітей за місцем проживання.
Насправді в Україні із сирітством досі не дали ради. Якщо у Львові ситуація ледь не зразково показова, то дитячі будинки в інших містах і областях заповнені дітьми, які чекають на найдорожчу людину, як у короткометражці індійського режисера, і готові мало не вичаклувати її із крейди на асфальті. Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.